Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять першого року, і це матеріали для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна телекомунікаційні пристрої. Сьогодні ми розглядаємо таку тему, яка називається детектор. І перш за все ми розглянемо амплітудний детектор, який діє в схемах приймачів А М-сигналів. Це найпростіша схема взагалі детектора, яка є. Але перш за все нам треба згадати, де цей детектор саме стоїть, яку функцію він в схемі радіоприймального пристрою виконує. Отже, повертаємося до структурної схеми супергетеродинного радіоприймача. Ми вже розглянули з вами вхідні кола, антенна вхідні кола, підсилювач радіочастоти також, тобто цей підсилювач, який налаштовується на необхідну частоту, виконує вибірковість радіостанції. Далі ми з вами розглянули, що таке перетворювач частоти, який складається із змішувача, гетеродина та фільтра проміжної частоти. Про фільтри у нас ще буде розмова на сигналах і процесах, тому тут ми не затримуємося. Далі ми сказали з вами, що перетворення частоти, тобто перенесення спектру сигналу на проміжну частоту, потребує додаткового підсилення цієї частоти. І тому у нас в схемі з'являється підсилювач проміжної частоти, П П Ч – підсилювач проміжної частоти. Такі підсилювачі ми з вами вже теж розглянули. Підсилювачі проміжної частоти, вони налаштовані саме на роботу на проміжній частоті. І отже, після вже підсилення проміжної частоти ми маємо необхідність виділити інформаційний сигнал та подати його на підсилювач звукової частоти, якщо це у нас радіоприймач звукових сигналів. Тому детектор – це такий пристрій, який стоїть між підсилювачем проміжної частоти та підсилювачем звукової частоти, і він фактично робить виділення звукового сигналу з радіосигналу проміжної частоти. На проміжній частоті у нас є інформація, амплітудомодульований сигнал, і нам треба оцю амплітудомодульовану огинаючу форму виділити для того, щоб отримати цю інформацію. І далі передати її на обробку на підсилювач звукової частоти і на гучномовець, щоб ми могли з вами почути саме ту звукову програму, яку нам передає радіостанція. Тобто розмова йде про оцей блок детектор. Радіотракт, який приймає та обробляє радіосигнал, вже залишився отут.
Отже, найпростішою схемою амплітудного детектора є так званий послідовний амплітудний детектор на основі напівпровідникового діода. Що ми маємо на цій схемі? Ми маємо джерело амплітудно-модульованого сигналу, бачимо два вольти амплітуда, чотириста шістдесят п'ять кілогерц – це проміжна частота, стандартна проміжна частота для звукових радіоприймачів, і двадцять кілогерц – це амплітуда модульована, оця огинаюча, отут ми бачимо цей сигнал. Вхідний сигнал чорний у нас, тобто, якщо ми будемо з вами розширювати, ми побачимо, що у нас всередині заповнення високочастотне чотириста шістдесят п'ять кілогерц, а огинаюча це по відношенню до нього низькочастотна двадцять кілогерц. Ну, я спеціально взяв максимальну частоту для звукового сигналу високоякісного, оскільки там форма сигналу виглядає зрозуміло. Тобто ми маємо з вами амплітудомодульований сигнал, який подається на діод, перш за все, проходить через діод, і далі у нас тут стоїть конденсатор, а сигнал проходить далі, і оцей резистор один кілоом, він у нас є резистором навантаження, тобто він імітує нам вхідний опір підсилювача звукової частоти, який стоїть у нас після детектора. Тобто це вхідний опір підсилювача, що стоїть наступний. І отже, нам треба виміряти. Тут бачимо, струм у нас протікає, да? один п'ятдесят шість міліампер. І відповідно на одному кілоому ми отримаємо напругу один п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість майже вольта. Що показує нам, що сигнал, який ми отримаємо після детектора, він за амплітудою буде невеличкий, він непотужний сигнал, його неможливо передати безпосередньо на гучномовець. Саме для цього нам і є потреба поставити підсилювач звукової частоти, який би підсилив цей сигнал в достатній мірі для того, щоб наш гучномовець міг його відтворити і ми могли це почути. Не у всіх радіоприймачів є підсилювачі звукових частот, є навіть такі детекторні радіоприймачі досить прості, але вони працюють на навушник, тобто там малопотужний сигнал, якщо вставити навушник, то можна почути. Назовні ми такий сигнал почути не зможемо, тому нам треба далі підсилювач. Так от, треба нам тепер розібратися з цими елементами.
Ну, розблокуємо другий канал, бачимо тут синя лінія. Подивимося, що у нас там відбувається. А тут у нас відбувається такий процес. Тобто ми бачимо, що у нас синусоїда, вона трошки спотворена, тому що є у нас така гребінка, да? Це залишки від високочастотної складової. Але взагалі-то, взагалі-то форма сигналу у нас повторює саме оце огинаючу, як ми називаємо її. Тобто у нас відбувається на навантаженні R один кілоом, у нас відбувається оця синусоїдоподібна форма. Що ж відбувається, як це робиться тут? Діод, як ми знаємо з вами, він пропускає лише один напівперіод сигналу. Тобто, якщо він включений в такому напрямку, він пропускає лише додатний напівперіод. Тобто він обрізає нам оці нижні складові сигналу. Робить нам половину. Далі ми кажемо конденсатор, який підбирається за ємністю таким чином, щоб високочастотна складова, оці залишки високочастотної складової, щоб вони проходили через конденсатор і не проходили в навантаження. Тобто це у нас високочастотний, елементарний високочастотний фільтр з одного конденсатора. Про це ми з вами теж говорили, що може бути такий фільтр, ємність якого можна підібрати таким чином, що опір для високочастотної складової буде дуже низьким. І тому вона піде через конденсатор і, відповідно, не піде в навантаження. Ну, коли ми кажемо, що опір дуже повинен бути низьким, він повинен бути низьким у порівнянні з опором, вхідним опором а, каскада підсилення, який стоїть після детектора. Отже, зараз у нас три нанофаради, і ми бачимо, що у нас є тут така залишки високочастотної складової. Ну, зробимо цю ємність конденсатора більшою і подивимося, що відбудеться в цьому разі. Отже, я збільшив ємність конденсатора, було у нас три нанофаради, тепер у нас сім нанофарад, більше ніж в два рази збільшилося. І ми бачимо, що високочастотна складова стала проявляти себе менше. Тобто оця гребіночка, як кажуть, верхня, вона стала слабшою. Більша частина високочастотної складової сигналу пішла через конденсатор, і таким чином ми на резисторі її вже спостерігаємо менший вплив. Можемо ми зробити ще більше ємність конденсатора і подивитися, що відбудеться в цьому разі.
Так, поставив я дванадцять нанофарад. Це вже в чотири рази більше за те значення, що було первинне. Там було три нанофарад, нагадую. Ми бачимо, ще більше у нас високочастотна складова пішла через конденсатор, вона проявляється ще менше. Але вже у нас з'являється тут трошки спотворення сигналу, він вже не, не дуже такий синусоїдний, якщо ми будемо дивитись. Ну, зараз я його наблизити треба, більше зробити. О, бачимо, так? Тобто синусоїдність такого сигналу в нас трошки вона вже тут починає спотворюватися. Ми бачимо, що якось воно не дуже відповідає. Тому дуже велику ємність конденсатора ми зробити не можемо, оскільки це буде призводити до спотворення сигналу, який несе у нас інформацію. Ну, ми ще попробуємо збільшити цю ємність, щоб побачити саме ці спотворення вже реально. Так, шістнадцять нанофарад. Бачимо, спотвореність сигналу проявляє себе ще сильніше, адже високочастотна складова не дуже, то вона змінюється. Да? Тобто ми, десь ми там вже пропустили оптимум, так званий, коли у нас такий простий фільтр конденсаторний, він працював найкращим способом. Отже, ну, взагалі-то можна розрахувати ємність конденсатора, формула буде нескладна. Зараз ми не будемо це робити. Ну, це, це дуже простий детектор, відповідно, високої якості обробки сигналу він не забезпечує, тому що він є таким елементарним. Якщо ми хочемо отримати більш ефективне детектування амплітудомодульованого сигналу, нам потрібні схеми більш складні. Вони можуть використовувати транзистори, тобто бути одночасно схемами підсилення і детектування. Вони також можуть використовувати мікросхеми. І от на наступній лабораторній роботі ми з вами будемо досліджувати детектор, який буде побудований на основі операційного підсилювача мікросхеми, яку ми з вами вивчаємо на схемотехніці, вже ми про неї дещо знаємо. Наприклад, ми знаємо те, що на основі операційного підсилювача взагалі можна зібрати багато різноманітних схем. І можна, відповідно, зробити навіть амплітудний детектор. Оце у нас буде завдання. Поки що така у нас проста схема, можете її зібрати та перевірити її працездатність самостійно. А я на сьогодні все. Побачимося наступного разу.